Вчора в Турині добігла завершенню універсіада з біатлону. І за підсумками змагань Україна очолила медальний залік, здобувши 9 нагород, з яких 4 золота, 2 срібла та 3 бронзи. Дві золоті медалі здобув Богдан Борковський, який, ідучи першим в заліку, пропустив мас-старт, відправившись на юніорський чемпіонат Європи. А золото в мас-старті виграла Дарина Чалик, ставши при цьому найшвидшою. Ще одне золото в активі Олександри Меркушиної та Сергія Супруна, які стали переможцями в одиночній змішаній естафеті. Срібло на турнірі здобули Сергій Супрун та Олександра Меркушина в гонці переслідування та мас-старті відповідно. І бронзові медалі до свого активу записали Богдан Борковський та двічі Дарина Чалик.